Вітаю, друзі! Сьогодні приготую смачний яблучний пиріг з сирного тіста. До яєць додаю цукор та збиваю міксером дві-три хвилини. Довго збивати не потрібно. Додаю п'ятдесят грамів масла вершкового кімнатної температури, сто вісімдесят грамів сиру. Все перемішую. Далі манка, борошно та розпушувач. Форму застилаю пергаментним папером, нарізаю яблука, зверху викладаю тісто. Відправляю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок хвилин. Ось і все. Смачного!